Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. В сьогоднішньому відео покажу, як в мене все посходило. Все, що не висівала, все зійшло. Тут у мене огірочки. Де вони тут? Ось огірочки, кавуни, дині, кабачки. Все це висівала дванадцятого квітня. Сьогодні в нас сімнадцяте, але воно в мене все повискакувало вчора, вранці підійшла, а воно попіднімало плівку, це насіння, ця розсада вже. Ось тут навіть видно, покажу, де вискочили. Я не дивилася, тому що тільки висіяла, а воно ж холодно. Куди воно так бистренько? Так, зараз скажу вам по насінню, що купувала. Нема такого, щоб не зійшло. Отже, дорогі друзі, тут у мене кабачки. Я, я їх, знаєте, ці кабачки, це, це, це мені дуже вони подобаються. Неодноразово висіваю, у мене навіть вже є, хто дивиться відео у відкритому ґрунті. Три кабачка висадила, розсаду зробила. Це Аделія. Ось тут у мене ще три зернинки лишилося, пізніше висаджу. Це кущові кабачки, дуже гарні, дуже врожайні. Кавуни, кавуни висівала. Так, тут, тут бедуїн, кавун Маракеш і Марісто кавун. Купувала три сорти, тридцять зернинок, всі тридцять зійшло. Це дині, кавунчики, диня, де в нас диня? Диня Ребека. Ну, такого не було, щоб кожна зернинка. Десь там огірочки купую, професійне насіння. Я показувала, показувала магазин, де купую. Там фасоване, там я впевнена, що все зійде. Ну от кавуни, дині. Так, які висівала огірочки, ціні, висіяла Кібрія, Арктика та Еколь. Еколь було також отакі, отакі фасовано по десять штучок, але десь, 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 її, десь я її вже також посіяла, немає. Отже, дорогі друзі, така краса, все так швидко. І головне, кожна зернинка. Ну, кабачки відкрила, побачила, що там уже щось виглядує, ось так уже відкрила, щоб не було як з огірочками. Кабачки трошечки, трошечки ось припізнилися.
Ну, зараз у нас такі холодні дні, ідуть дощі, сонечка буде мало. Я поставила в саму прохолодну кімнату, щоб воно так не витягувалося. Але, звісно, буде трошки тягнутися, так як для нього бажано додаткове освітлення. Ось такі справи. А в нас дуже холодно. Дорогі друзі, вдягайтеся потепліше. На все добре, до зустрічі!